24 лютого я прокинулась не від звуків вибухів чи від звуків сирени, а від повідомлення колеги нашої Юлії Коломак про те, щоб усі залишались вдома, крім відповідальної групи людей, яка мала відразу приїхати до мистецького арсеналу, щоб контролювати ситуацію на місці. Я навіть спочатку подумала, що це якась навчальна тривога, оскільки буквально перед цим ми завершили роботу над алгоритмом дій в разі «якщо». Та ми ніколи не думали, що це «якщо» настане так швидко і ми змушені будемо втілювати всі ці інструкції в життя. У нас є окрема така група робоча в Фейсбуці, де ми з колегами обмінюємося різною інформацією, і от кожного дня я або хтось іще з колег починали писати, як ви, як минула ця ніч. Ми щодня були на зв'язку. І особливо тривожним було очікування, коли надходила інформація про якісь обстріли. Ми також дуже хвилювалися за тих колег, які були під Києвом. Ми хвилювалися за тих, хто був в ТРО. Лише десь в кінці березня ми вперше зібрались на нараду в Зумі. І саме тоді я зрозуміла, що якісь буденні, абсолютно рутинні речі на кшталт генерації лінку на нараду в Zoom може приносити скільки задоволення, бути наскільки цінним, бо це була перша нарада в Zoom після 24 лютого, і коли ми зібрались, буквально перші 10-15 хвилин ми просто говорили про те, хто, як в кого справи, де хто зараз перебуває і так далі. Це, мабуть, була одна з найемоційніших нарад. І оцей надзвичайний досвід емпатії, такої підтримки один одного, він надихав. Я зрозуміла, що війна нас всіх зробила ближчими. І от ту емпатію, яка в нас і так була в колективі, він помножив в рази просто. І я дуже рада, що ми зараз повертаємось до якихось робочих зустрічей, повертаються люди. Я завжди рада усіх колег бачити. І перші рази, коли я тільки приїхала в офіс, я до всіх чіплялася зі своїми обіймами, і всі ми обіймалися, і усміхались, незважаючи ні на що. Протягом цього всього періоду декілька наших колег стали батьками, і це була прекрасна для нас новина. Декілька колег ще готуються стати батьками. Також в цей період надихало мистецтво. Незважаючи на те, що на декілька тижнів я взагалі з ним ніяк не взаємодіяла, одного разу я все-таки звернула увагу на те, що з'являються нові пісні. Я починала зустрічати картини митців в стрічці новин, їх фото цих робіт.
І зрозуміла, що мистецтво живе, незважаючи на те, звертаємо ми на нього увагу чи ні. Воно народжує щось нове, воно, на жаль, під час війни щось втрачає, але воно надихає. Сила мистецтва зараз в тому, що воно лікує, в тому, що воно показує те, наскільки ми різні з тими, хто на нас напав. Мистецтво допомагає підтримувати той вогник ідентичності, який ми маємо. І завдяки мистецтву ми можемо сказати: так, це українське, і це наше, і воно круте.